Привіт-привіт, шановна громада. Ну що, сьогодні ми вирушаємо на зимову риболовлю. Погодка просто супер. Тож, приємного вам перегляду. На термометру в нас нуль градусів сьогодні. Зовсім гарна температура, відлига. Тож, будемо сьогодні рибалити. Так, ну що, пробуємо. Пробуємо. Так, ну значить, приїхали ми ось. Пробуємо. Пробуємо, пробуємо ловити окуня на, на мормишку з мотилем. Риболовний сезон відкрито. Зимова риболовля дві тисячі двадцять шостий рік.
Постав я постой. Дивись на площу. Стань, глянь, ножки ножки стань.
Пробуємо ловити на мотиля.
Чувак, ну скажи. Хай стоїть.
Ідемо, тут ось мужики в жерлиці стоять. Тоже тихо. Йду на мотилочку пробувати ловить. Так, ну що, я на рибалці. Ловимо рибку на мормишку, на мотиля. Щось б'є-б'є, а клювань нема. Ну, будемо надіятися, що покльовки будуть.
Так, всім привіт, друзі. Сьогодні на зимовій риболовлі пробуємо ловити рибку на мормишку на мотиля. Поки без успіху. Ну що, друзі, ось вам на такому ракурсі, на фоні ковра, розповім свої... про рибалку. Що, друзі, розкажу. За всю рибалку я побачив три клювання. Перше, це було у мене на підйомі, коли мормишечкою, ну, коли вудочкою, вудочкою піднімав, піднімав, піднімав. Як щось уходить, ну, може, може окунь, може синець. Ну, таке гарненьке щось було. Зійшло. Засікнув, а воно зійшло. Друге клювання. Коли опустив повністю на дно, беру е, руку вудочку, починаю піднімати. А воно як кивок, як пуститься так, як дьоргне, як смиконе, я ж підсікаю. Може, може метр, метр протягнув, зійшло. І третє клювання в мене произошло вже на, може, від льда сантиметрів, ну, від льда до місця клювання сантиметрів, може, сорок-п'ятдесят, десь так. Також зійшло, к сожалению, но нічого страшного. Саме головне, що побули на природі, прогулялися та відпочили на всі сто. Дякую, друзі, за перегляд цього відео. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До побачення.